Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Вчора на C N N з'явилася просто велетенська стаття про те, що у дві тисячі двадцять другому році, тобто минулого року, Ілон Маск наказав таємно відключити зв'язок Starlink поблизу узбережжя Криму. І все для того, щоб зірвати напад України на російський військово-морський флот у Севастополі. Е, так от, C N N взагалі звідки взяли ці матеріали? Вони отримали у своє розпорядження уривок біографії Маска, написаної американським журналістом і письменником Волтером Айзексоном. І офіційно, в принципі, ця книга, вона вийде у продаж дванадцятого вересня. Але журналістам C N N вдалося отримати її трошки раніше. І з того уривка випливає, що у дві тисячі двадцять другому році Маск таємно, що дуже важливо, так пишуть журналісти, наказав своїм інженерам відключити мережу супутникового зв'язку поблизу узбережжя Криму, щоб зірвати напад України на російський флот у Севастополі. Атака мала здійснюватися за допомогою морських дронів. За словами м, журналіста, українські підводні дрони з вибухівкою нібито мали би наблизитися до російського флоту, вдарити і, відповідно, потопити кораблі. Але сталося не так, як гадалося, бо через те, що відключили зв'язок, нібито відключили зв'язок, це важливо, вони нешкідливо викинулися на берег. Принаймні саме таку цитату наводить е, журналіст, і яку згодом транслюють журналісти C N N у своєму матеріалі. Айзексон пише, що рішення Маска було викликане страхом перед ударом у відповідь Росії. Глава SpaceX нібито спілкувався з російськими чиновниками і був упевнений після цих розмов, що Росія у подібній ситуації може застосувати ядерну зброю. І у біографії наводяться слова мільярдера, який пояснив, що супутникова мережа не призначена для конфлікту, як він її називає. Він пише, далі наводяться слова, цитата: «Starlink був створений, щоб люди могли дивитися Netflix, розслаблятися, підключатися до інтернету в школі, творити, твори, творити, перепрошую, мирні справи, а не наносити удари дронами». Українська сторона нібито намагалася переконати Ілона Маска, але він навідріз відмовлявся. При цьому, от з тієї статті журналістам C N N так і не вдалося дізнатися якогось офіційного коментаря від Ілона Маска. Він проморозився, простими словами, але зрештою його реакція все ж таки з'явилася на цей раз. І він видав дуже сумнівні твердження і дуже сумнівні виправдання, як би це не звучало. Тому що він каже, реагуючи на цю інформацію зі своїми звинуваченнями, що він нібито намагався оце відключити, наказав, точніше, відключити зв'язок Starlink поблизу узбережжя Криму. Але він говорить, що не вимикав супутникового зв'язку Starlink для дронів, а відмовився його там вмикати на запит України. Цитую, регіони Starlink, про які йде мова, не були активовані. SpaceX нікого не деактивовувала. Від урядових органів надійшов екстрений запит на активацію Starlink на усьому шляху до Севастополя. Очевидним наміром було потопити більшу частину російського флоту, який стояв на якорі. Якби я погодився на їхній запит, то SpaceX стала би прямою співучасницею великого акту війни та ескалації конфлікту.
По-перше, Ілон Маск, до речі, стверджує, що обидві сторони у цій війні, російсько-українській, повинні погодитися на перемир'я. І ось який аргумент наводить мільярдер Ілон Маск. З кожним днем все більше українських і російських молодих людей гинуть за те, щоб отримати або втратити невеликі шматки землі, кордони якої майже не змінюються. Це не варте їхніх життів. Забули запитати чела з Америки про те, що робити нам зі своїми українськими територіями. А за невеликі шматки землі, які він говорить, це вісімнадцять відсотків окупованої нашої країни. Це співмірно з більшою частиною Італії, Чехії чи Словаччини, або Австрії і Швейцарії разом узятих докупи. Оце їхня площа. Це площа станом на сьогодні тимчасово окупованих українських територій. Крім того, це може бути половина Великої Британії чи Німеччини, або Словенія, Хорватія і Боснія і Герцеговина разом узяті. Оце треба транслювати, а не говорити про те, що це якісь невеличкі шматки території, невеличкі шматки землі, за які гинуть, бо вони переходять то в одні руки, то в інші руки. Це співмірно із суверенітетами інших держав. По-перше, ці кордони визнані міжнародно від дев'яносто першого року українські, їх потрібно захищати і не дозволяти країнам-агресорам на кшталт Росії проводити ось таке от свавілля. Тому що сьогодні світ дозволяє, до прикладу, Росії коїти вторгнення на територію іншої країни, скоювати геноцид, знищувати українців, руйнувати міста, завдавати ударів по цивільній інфраструктурі, а завтра це може зробити будь-яка інша країна по відношенню до іншої держави. ООН задекларували про те, що жодна країна не має права брати участі у війнах за винятком самооборони. Тобто єдине, що зараз відбувається правдиве і у межах закону, в межах міжнародно визнаного права, це Україна, яка обороняється і захищається від російської агресії. Але, тим не менш, Ілон Маск вважає інакше. І, зрештою, не нам його судити, але рано чи пізно він має зробити правильний вибір, тому що ставати на бік агресора – це теж не варіант. І ми бачили на неодноразово, точніше, на різних прикладах, що буває з компаніями, які обирають Росію. Їх масово бойкотують, їх масово ветують. І так чи інакше у майбутньому їм доводиться виходити із чи російського ринку, прикривати з ними зв'язки, тому що кампанії, яку розгортають українці у соцмережах і починають анг... англійською, італійською, будь-якою іншою мовою, там, чи німецькою, писати у соцмережах і тегати, і засипати просто повідомленнями про те, що ці країни чи ці компанії підтримують терористів, все ж таки дає свій результат. Тому у цьому плані українці дуже великі молодці. І будемо сподіватися, що і зі Старлінком, і з Ілоном Маском самим буде точно те саме. Тому що я от буквально кілька хвилин тому сидів у Твіттері, моніторив ситуацію, як зараз реагують на Ілона Маска, на його слова. Йому уже у його пости прилітають повідомлення від українців англійською мовою з різних куточків світу про те, що він, м'яко кажучи, зробив неправильний вибір.